Їхав чоловік дорогою та й загубив тиковку. Лежить вона проти вітру та й гуде. Аж біжить лисичка. Бач, каже, реве, хоче ще злякати, от я тебе утоплю. Ухватила її за мотузочку, почепила на шию і подалась до річки. Стала титовку топити, а та набирається води та булькотить. Іч, каже, ще й проситься, і не просись, бо не пущу. От як тиковка вже набралась води та й лисичку тягне у воду. Бач, яка, каже, то просилась, а це шуткує, пусти бо. На силу вона вирвалась. От біжить, аж лежить на дорозі скрипка, та на вітрі й гуде потихеньку. Бач, каже лисичка, ангельський голосочок, так чортова думка, та й обмина її. Біжить далі. Аж чоловік капкани розставив. Бач, каже, які хитрощі мудрощі, хіба вже не їх і сісти не можна. Тільки сіла, а капкан її за хвіст. Бач, яке, каже, ще й держе, аж ось до тих капканів і хазяїн іде. Дивись, ще, може, і бити буде. А той чоловік узяв її та й забрав.